На мою думку, наші дронові санкції по їхній енергетиці працюють, якщо не краще, то точно ефектніше. Все це мені нагадує відомий американський фільм «Не дивіться вгору». Це ж Печерські пагорби і там інша реальність. Вже другий місяць, окрім ударів по енергетичним об'єктам, росіяни цілеспрямовано нищать нашу залізницю. Цьому всьому винен єдиний марафон, який типу ніхто не дивиться, але всі нещадно критикують. Трамп прийде, порядок наведе, або війна от-от скоро закінчиться. І нехай на болотах називають це все форс-мажорами чи придумають якісь нові геніальні терміни, як от негативний наступ чи жест доброї волі. Що ще має статися, щоб наша влада і українці реально оцінювали ситуацію і не жили у примарних та завищених очікуваннях якогось дива? Крок за кроком, хоча ні, не так, ен пе зе за ен пе зе. Якась, як на мене, паралельна реальність. І вона, на жаль, досі присутня і на Банковій, і на Грушевського. Не буду вам підказувати, ви і так знаєте, кого і за що критикувати. Ми вивчаємо економічну географію по російським нафтопереробним заводам, які так сміливо приймають на себе наші безпілотники. У такий спосіб росіяни хочуть сповільнити постачання зброї і пасажирські перевезення в Україні. Але ж ми, українці, такі люди, що до приємних новин швидко звикаємо <clears throat> і вже особливо на них уваги не звертаємо. Мовляв, так і має бути. Путін поки не збирається припиняти війну. Російський диктатор впевнений, все йде за планом і вони перемагають на фронті та у війні на виснаження. Мені ще більше задоволення приносять новини про наслідки таких успішних гастролей наших дронів на болота. Ситуація важка, але контрольована. Наші сили безпілотних систем поступово руйнують найважливішу галузь російської економіки – експорт вуглеводнів.